Доброго вечора, Віталій. Сьогодні поступаєтесь 8-2 Ураган Цетусу. Короткий коментар по грі та що взагалі сталося, чому не вийшло.
Доброго дня. В першу чергу дякую Збройним силам України за сьогоднішній день і взагалі за те, що ми маємо таку змогу грати улюблену справу свою і займатися повсякденним життям. Що касається гри, що трапилося, будемо виясняти спочатку другого кола. Чи повірили в себе після першого, чи вірять в себе, не можуть зібратися і не можуть грати. Що трапилося сьогодні? В першу чергу в команди суперника, я їй дякую за сьогоднішню гру. Вони показали характер і потрібно як і грати. Ну і сьогодні було фарт, у них більше, кожен удар залітав. Невідомо чого, але у нас просто сьогодні не було гри. Команда чи то стояла, чи то після другого голу повісила носа. Но сьогодні не команди просто я не побачив. І так грати в футбол краще тоді не взагалі зав'язати, це не любити себе.
І таке ще питання: вам вдалося забити перший гол, швидкий гол, але після другого тайму команда, коли вийшла на поле, ну, вони ще якось в першому таймі стримували Ураган, а як вийшли на другий тайм, то щось було багато обрізок і вдалося Урагану забити два швидких гола.
В першу чергу забили перший гол, так, да. І, мабуть, повірили в свою перемогу. Після цього отримали дві контратаки бистрі, 2-1, і таке, як попали в плен. І з нього не змогли вийти. А після роздівалки осталося в роздівалці. Команда вийшла і побігла, а ми осталися в роздівалці. Банально просто сьогодні, я ще раз повторюся, не було команди і не було ігри.
Дякую вам за коментар.
Дякую, слава Україні.
Героям слава.